Російська армія завдала ударів по Краматорську Донецької області. 25 вересня у другій половині дня в житловому кварталі в центрі міста пролунало кілька вибухів. Так виглядали перші хвилини після влучань.
Только что в Краматорске произошел обстрел. Было попадание, прямое попадание в жилой дом. Я, к сожалению, прямо в этот момент услышал, как подлетает ракета. Была эта большая вспышка. И прямо за моей спиной видно, что, скорее всего, есть <laughs> пострадавшие, погибшие. И люди сейчас находятся в шоке, наверное, люди под завалами есть.
На місце прибули співробітники поліції та ДСНС, почали розбирати завали, проте майже одразу надійшла інформація про можливий повторний удар.
Сейчас ДСНС и остальные экстренные службы пытаются разблокировать лестничные площадки, чтобы можно было вынести пострадавших людей. Пока на месте прилета очень много строительного мусора, горели машины. Пожарники успели некоторые из них потушить. Как бы в соседних домах тоже нету ни окон, ни стекол, ни дверей входных. Пока сейчас все находятся в таком немножко шоковом состоянии, в том числе и я, поскольку я был прямо в эпицентре этого взрыва, и меня тоже отбросило взрывной волной, и я, если честно, я в шоке от того, что снова такой циничный удар по мирному населению.
За попередньою інформацією, в результаті ударів загинуло двоє мирних жителів, ще 20 отримали поранення різного ступеня тяжкості, серед них троє дітей.
Он квартира, он где дырка дверца моя, от него это кухня и столовая выходит. Восьмой этаж, сверху еще два, тут 10 же этажей. Вот где дырка на седьмом этаже, там тоже люди жили. Я уползла от окна, нормально.
Пізніше стало відомо, що окупанти скинули на місто три керовані авіабомби ФАБ-250. Внаслідок російського удару були пошкоджені дві багатоповерхівки, автомобілі, магазини та кафе.
И просто работали, как всегда, каждый день. Делали заготовки люди. Потом вышел со склада оттуда, вот помещения из-за угла. Увидел вспышку, все пригнулись, упали. Поднялись, тут уже стекла, все. Девочки порезанные стеклами, вот тоже побитые стеклами. Пятиэтажка развалена.
На місце прибули керівники міської та обласної військових адміністрацій. Вадим Філашкін назвав удар черговим воєнним злочином РФ. Ще раз підкреслив, що в Донецькій області немає безпечних місць і закликав мешканців по можливості евакуюватися.
Зараз на місці працюють органи влади, поліція, підрозділи ДСНС. Розбираємо завали, встановлюємо під завалами, може бути, ще знаходяться загиблі чи поранені, надаємо всю необхідну допомогу.
У прес-службі Національної поліції в Донецькій області повідомили, що на місці удару триває рятувальна операція. Людям надається допомога.